Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твої п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, тебе я терня більш не зраню, сплету віночок, що з квіточок, під святі ноги ти постелю, сплету віночок, що з них квіточок, під святі ноги ти постелю. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти тебе не дам, не дам зранити о милий Боже, твоїх болючих, святих п'ять раз не дам зрадити, о милий Боже, твоїх болючих, святих п'ять раз. Прийди до мене, милий Ісусе, бо ти мій добрий Отець і Пан, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн, а я не зраджу тебе, як Юда, я буду вірний, як Йоанн. Прийди до мене, милий Ісусе, жовчі напити тобі не дам, кладу тобі я щирі молитви і чисте серце своє віддам, кладу тобі я щирі молитви і чисте серце твоє віддам. Під хрестом стояла, стала ридати, в сльозах промовляла. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на Хресті. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті. Я тебе купала гіркими сльозами, як малих ховала перед ворогами, а нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій. А нині плачу, бо тебе вже трачу, вже тя, милий сину, більше не побачу, сину мій. Ти не жертвувався, всіх людей спасати, за тоді стався, не вмирати, за світ лукавий, злобний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кровавий на хресті. За світ лукавий, злобний Не крали, що сповнив на тобі світ за суд кровавий на хресті. Моліться, батьки, за своїх діточок, бо мати святая молила, стояла в сльозах на Голгофі вона, на синові муки дивилась, стояла в сльозах на Голгофі вона, на синові муки дивилась. Хати шаленіли, ридали жінки, від жаху тремтіли крилати, кричала до неба Голгофа страшна, і плакала Божая мати, кричала до неба Голгофа страшна, і плакала Божая мати. О, тяжко поранила серце її, катівська кровавая зброя. Син Бог на хресті, а вона під хрестом, страждали, молились обоє. Син Бог на хресті, а вона під хрестом, страждали, Молились обоє. Молився Христос за катів і благав, що Бог їм простив ту провину. Він двері розбійнику брати відчинив, а мати молилась із сином. Він двері розбійнику брай відчинив, а мати молилась із сином. Ой, сину ти мій і любове моя, за що ти так тяжко страждаєш? На серце моє твоя капає кров, на кого мене покидаєш? На серце моє твоя капає кров, на кого мене покидаєш?